Ви хотіли зануритись в Іспанію? Ми зараз зануримось. У нас є квартира в центрі міста, 5 спалень?
5 спалень.
5 спалень з українським ремонтом і ще з фішечками деякими, там для дітей, для дорослих, і для дітей, і для дорослих. Я ж то говорив, да? Значить, маємо ось таку вітальню. Одразу прошу звернути увагу, підсвіточка, яка симпатична, як гарно все зроблено. Маємо зону камінну. Ось такий камінчик, великий телевізор 75-ка. Тобто ми можемо зробити тут чіл-зону, поставити будь-який величезний диван, взагалі, який тільки завгодно, в цій кімнаті і відпочивати. Маємо балкон. Так, невеликий балкон, але він є, як я вже говорив, це центр міста, кондиціонер, все є. І йдемо, подивимось далі, що ще є в цій квартирі, тому що вона настільки велика, близько 130-140 квадратів. Зараз я вам покажу, що в ній є. В ній є ось така вхідна зона, так, невелика вхідна зона. Одразу з вхідної зони гарно зроблено, дуже класно. Подивіться, гардеробна. Тобто ми можемо залишити тут якісь речі, не треба оце кидати тут якусь шафу, яка буде мішати при вході. Це все не потрібно. Перша гардеробна, теж все гарно зроблено з підсвіткою, як ми любимо, не по іспанським міркам. І одразу йдуть два санвузли. Перший – це туалет гостьовий, в якому є величезний гарний бойлер, теж підсвітка, все зроблено по українським міркам, тому що що робили українці, вони знаються на ремонті, це не просто перефарбували стіни. Наступний санвузол, величезна душова кабіна, просто величезна. Теж підсвітки, бачите, розташували ось такі місця для якоїсь гарноти. Маємо тут свічки, запалюємо свічки, ми тут будемо чилити. Просто-просто кайф і душ. Гарний душ зверху, знизу, ну тобто все.
Міша, а ти там один помістишся чи вдвох?
Ну, я думаю, що тут навіть троє. Троє. Знаєте, ми як можемо трошки бути в тісноті та не в обіді, як то кажуть, в плацкарті, але троє в душову кабіну може поміститися. Просто вся родина, щоб економити воду, на секундочку, так? Економія, технологія, так як ми кажемо. І знову ж підсвітка, це вже наступна. І поруч ми маємо ту саму дитячу, ту фішечку, яку діти точно оцінять. Залізаємо наверх і просто будують свою собі халабуду. В жодній квартирі такого немає. Я вас запевняю, що в жодній квартирі ми такого не знайдемо. Просто там накриваємося, як ми колись робили з одіялами, ставили крісла. В них тут є просто окрема кімната. Я в шоці, просто в шоці. Вікна виходять на таку чіл-зону. Ми її зараз покажемо. Це кімната для роздумів, я вважаю. Ходімо, подивимось.
Кімната для роздумів. Заходимо просто, сідаємо. Значить, думаємо про майбутнє, трошечки так вмістилися. Думаємо про майбутнє, дивимось, зверху світить сонечко. І такий, що ж в цьому житті зробити? Так, квартиру я вже вроді купив, значить, діти є, там, да, 5 спалень. І все, просто собі чилимо. Тут може навіть мама десь закриватись, так, або тато. Але для тата, я зараз покажу, у нас є окрема кімната. Всі думають, що це також і для жінок. Я думаю, скоріш за все, це для тата. Тому що тато — голова сім'ї. Зараз жінки мене виключили, ну нічого. Ще одна кімната, так, з вікнами, які виходять на чіл-зону. В принципі, місця достатньо, вона не сильно велика, але ви можете тут розташувати якесь ліжко, диван без проблем, так, докупити деякі меблі. Круто, круто. Наступна спальня, вона вже основна. Це батьківська спальня, вона більша. Маємо там невелику таку шафу, кондиціонер і можна поставити величезне ліжко з вікнами, які виходять на нашу чіл лаунж-зону, де також є, росте пальма. Так, у нас тут дуже круто. Ось таке ще можна там поставити стіл. Я вам зараз покажу вихід з кухні і на другому поверсі для чоловіків. Просто muy bien момент. Зараз ми подивимося. Кухню. Вона знаходиться ось тут. Техніка, ну, дівчата, ну це просто ноу-хау. Розумієте, техніка Bosch, яка не зламається взагалі ніколи. Тут у нас буде холодильник. Подивіться, все гарно, дуже гарні. Значить, що у нас тут гарне, Олена?
У нас тут чудова плита.
Все? У нас тут гарне все, плитка.
Ну все, на цій кухні тільки готувати. Це ж ну, не просто подивитись, на ній треба готувати.
На ній потрібно готувати, бо вона дійсно, дійсно хочеться.
Має, ну, воно хочеться, воно проситься.
Так, подивіться, гарні крани.
О, Міша, то будеш мити посуд? Скажи чесно.
Ні. Тому що я би тут посуд не мив, тому що є наверху.
Блін.
Ходімо, подивимось. Тут ще теж таке місце, де ми можемо розташувати якийсь стіл, можна навіть собі тут прилягти, чому ні, так? На ось подивитися на пальму, як вона росте, і підготуватися до самого головного, що у нас розташоване вище. Я не знаю, чесно, я би сам купив цю квартиру, але думаю, що зараз буде стільки бажаючих, що я не встигну просто дати резерв, розумієте, і тут почилити. Тому ходімо, подивимось на, як на мене, найголовнішу фішку цієї квартири. А ви знаєте, що тут є? Я говорив, я вам зараз покажу. Значить, перше, на що звернула увагу також Олена, це підсвіточка. Тут буде дуже гарно вночі, але це окрема наша лаунж-зона, наша чоловіча, розумієте, щоб посмажити шашлики. А там окрема взагалі кімната, це окрема розмова, де ми можемо подивитися бої Усика, а що завгодно, показати дружині, що ми тут підкручуємо якісь гайки. Нормальна така відмаза. Тут є лежак, де ми можемо відпочити після того, як ми добре відпочили, так? Є, подивіться, який величезний зонт. Він накриває просто половину площі. Дуже великий зонт, щоб спастись трішки від жари. І збоку ми можемо прийняти душ. Не спускаємось вниз. Просто приймаємо тут душ, готуємо тут м'ясо. Я думаю, тут чоловіки пропадуть десь тижня на два. 100%.
І місце, де ми можемо зробити шашлик. Олена, ми вже м'ясо замаринували.
Ну, звісно, а як же інакше?
Все, ми зараз біжимо, значить, за вином. Починаємо смажити м'ясо, тому що не протестувати це місце настільки, це просто гріх. І окрема кімната, де ми з друзями можемо посидіти. Ось такий стіл, телевізор, де йдуть бої, всякі футболи. Тобто ми тут відпочиваємо. Це дійсно така чоловіча чіл зона, де ми можемо застрягнути. Перший поверх, кухня. Ну, звичайно,
Підготовка до м'яса. Ну де ж ми його будемо нанизувати? Слухай.
ще одна кухня. Нам не потрібно готувати з першого поверху, підійматися сюди. Все продумано. Маємо кухоньку. Тут, бачите, ще є деякі тумбочки, де ми можемо поскладати різні речі. Ну і, звичайно, туалет, куди ж без нього. Так, він невеликий, але це зручно, що нам не потрібно спускатися і на перший поверх і заважати своїй родині. Знаєте що? Ми цю квартиру просто ледве випросили на продаж, бо наші клієнти постійно щось кажуть, давайте нам щось ексклюзивне, щось гарне, щось з ремонтом, щось круте. І я оце кажу, ну вже коли піде ця сама квартира з гарним ремонтом, з такими фішечками, і тут вона просто нам достається. Тому я не знаю, не зволікайте, обирайте найкраще разом з компанією Realtor 3D.